Доброго ранку.
Піднімався.
Доброго ранку. Шановні учасники громадських слухань, давайте перевіряти зв'язочок. Ви мене чуєте?
Чуємо.
Е, Чудово, я вас чую, бачу. Е, В нас лише з технічних е, проблем не працює камера, тому буду без камери, але я тут на зв'язку постійно. А, Скажіть, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Є суб'єкт господарювання, замовник, директор підприємства «Журавушка» Семенко Віктор Володимирович.
Чудово, пане Вікторе. М, Поки що, крім вас і мене, я нікого не спостерігаю на громадських слуханнях. Я маю на увазі, чи будуть приєднуватись представники громадськості до наших слухань, тому чекаємо п'ятнадцять хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. О десятій п'ятнадцять розпочнемо наші слухання.
Добре, гаразд.
Олівці. Кого? І хто? Алло? Добре.
Так, ще раз доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. десята п'ятнадцять. Я бачу, що до нас під'єдналася ще одна учасниця Вікторія. Будь ласка, пані Вікторія, представтесь, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях.
Я представник е, розробника звіту.
Дякую.
А, д- да, Козловська Вікторія Петрівна, ТОВ Кейка Компані.
Ну, тобто ви представляєте суб'єкта господарювання на даних слуханнях, правильно?
Да, я разом з ним, так, так.
Добре, дякую. Тож, давайте тоді будемо розпочинати. Сьогодні шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля підприємством Об'єднання громадян «Журавушка» Всеукраїнської громадської організації онкоінвалідів «Спілка онкоінвалідів» стосовно планованої діяльності розведення молодняку свійської птиці на виробничому майданчику, розташованому по вулиці Хміль, сорок п'ять в селі, в селі Немовичі Сарненського району Рівненської області. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня дві тисячі двадцять третього року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте в нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу.
тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня двадцять третього року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на десяту дев'ятнадцять я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат.
Ну, на даний час представників громадськості е, на підприємстві «Журавушка» немає.
Так, в чаті у нас повідомлень немає. В ефірі представники громадськості у нас не відзначились, тому <clears throat> на відео я фіксую, що станом на десяту дев'ятнадцять на громадських слуханнях присутні четверо учасників, серед яких двоє – це представники Міндовкілля як організатори даних слухань, і двоє – це представники суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадське слухання підприємства «Об'єднання громадян Журавушка» Всеукраїнської громадської організації онкоінвалідів «Спілка онкоінвалідів» стосовно планованої діяльності розведення молодняку свійської птиці на виробничому майданчику, розташованому по вулиці Хміль, сорок п'ять в селі Немовичі Сарненського району Рівненської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
До побачення.
Дякуємо навзаєм. До побачення.